Про російську історію. Ви ж історик з досвідом, чи є у вас відчуття, що от за переписування активно взявся саме Путін? Чи це в них імперськість оця всю дорогу, скільки ви себе пам'ятаєте, коли ви там ще в університеті вчилися?
Ні, Путін – це просто квінтесенція цього імперського підходу. Я пам'ятаю, на початку 90-х були дуже активні дискусії серед російських істориків, російського суспільства, коли вони визнавали, ну, всякі альтернативні речі, ну, не в сенсі альтернативна там історія Фоменка-Носовського, якщо хтось це знає, а дійсно подивитися на власну історію під іншим кутом зору, не імперським. Але це якось закінчилось десь наприкінці 90-х, на початку 2000-х років, і знову перемогла оця імперська точка зору. Традиційна взагалі для Росії, скажімо так, з 18 століття.
Ну, тобто імперія їх цілком влаштовує, міняти нічого не треба.
Да, імперія їх не відпускає, вона їх тримає, ну, наші мертві тримають нас за ноги, називається. Якось вони не можуть переосмислити свій досвід, не можуть переосмислити свій імперський досвід. І навряд чи вони переосмислять це. Допоки ця імперія не розвалиться, ну, мабуть, інтелектуальними такими шляхами переосмислити не вдасться. Має бути якесь, ну, суспільну свідомість визначає суспільне буття, як писав старий Карл Маркс. Тут нічого не зробиш. Треба змінити суспільне буття в Росії, тоді, можливо, зміниться і суспільна свідомість щодо історії. Ми їм же ж історію не перепишемо. Нам із своєю то історією б розібратися, а не переписати їм їхню.
Існує така думка, що всі зміни в Росії відбуваються тільки після великих поразок. Чи підтверджує ця історія, коли Росії вдалося змінитись після якихось поразок? Чи були в її історії такі поразки, які призводили, ну, до того, щоб ми хотіли, щоб стався розвал?
Ну, мені важко. Ну, дійсно, поразка, наприклад, у Кримській війні дійсно змінила, ну, в 1853-56 років змінила Росію. Олександр II зрозумів, що треба проводити цілий ряд реформ, які були спрямовані, ну, на модернізацію Росії. Да, дійсно, Росія змінилася після цієї поразки. Росія змінилась дуже після, ну, не скільки поразки, скільки виходу з Першої світової війни за Брестським мирним договором. Правда, змінилася вона в сторону тоталітаризму, але дійсно оці поразки і, ну, не скільки поразки і зміни отакі військові, вони завжди приводять до як певного реформування, тому що керівництво розуміє, що треба розібратися з причинами і треба, ну, подивитися, що ж нам робити далі. Перемога в Другій світовій війні теж змінила Радянський Союз. Воно все міняє. Ну, якщо людина <laughs> розумна при владі, вона намагається якось врахувати попередній досвід, це завжди так. Це стосується не тільки Росії.